Я розумію, що для когось це може не є якоюсь сенсацією, але насправді ми сьогодні розглядаємо речі, які дуже важливі. І знаєте, перед тим, як поговорити про е, групу, я хотів би трошки вернутися назад. Два з половиною місяці тому у нас була вже одна прес-конференція, на якій ми представили наш проект. Теж були журналісти, <clears throat> преса це все написала. Я хотів би трошки розказати, що було після того. От е, я скажу вам чесно відверто, якби на моєму місці був якийсь інший інвестор, який хотів би на сьогоднішній день е, вкласти якісь кошти, так, і стикнувся з тими проблемами, які є, то вже не було б інвестора. Я скажу чесно відверто, якби я, ну, не був, рибалка не було моє хобі, я так дуже сильно це не любив, спортивне риб-, рибальство, то я би, напевно, теж не було б прес-конференції, і ми на тому все би закінчилося. Пояснюю чому. Луцька районна державна адміністрація, тут перелік ставків і орендної плати, яку орендарі сплачують за рік. Значить, в Луцькому районі Волинської області максимальна орендна плата, яка сплачується за рік за один ставок, складає, увага, дванадцять тисяч гривень. Це максимальна плата в Луцькому районі Волинської області. Я думаю, що в інших районах у нас ситуація не сильно відрізняється. Ми, коли заявили про себе, ми одразу сказали, що ми готові платити суму в десять разів більшу. В десять разів. Тобто приходить інвестор, який готовий платити в десять разів більше грошей, ніж платять інші. Що, напевно, мала би зробити селищна рада і голова, так? Ну, я взагалі так думаю, що при даній ситуації економічній, взагалі влада будь-яка, вона мала би, напевно, тих інвесторів шукати, а не вставляти їм палки в колеса. Тобто вони мають створити умови для того, щоб інвестор працював. Що ми маємо замість цього? <clears throat> Замість цього голова селищної ради починає діяльність по тому, щоб скасувати заповідник як такий, для того, щоб займатися там рибогосподарською діяльністю. Коли він розуміє, що заповідник скасовувати ніхто не буде, а природно-заповідний фонд будуть лише розширювати, він, відповідно, пробує всякими різними можливими і неможливими способами зробити так, щоб заповідник не скасовувався, а там заповіднику обласна рада дозволила займатися рибництвом, тобто вирощуванням і продажем риби. Відповідно, створена комісія, яка, в принципі, повинна це розглянути. Крім того, державне підприємство «Укрриба», «Укрриба», воно звернулося і, відповідно, хоче оті ставки взяти в користування. І комісія, на якій ми були, це розглядає. Причому я хочу зауважити, що таке користування. За користування, якщо я не правий, то Оля мене поправить, юрист, сплачується один відсоток від вартості об'єкта. один відсоток. При оренді сплачується від трьох до десяти відсотків. Тобто, розумієте, різниця суттєва. І комісія, на якій ми були, вона абсолютно серйозно розглядає можливість надати Укррибі це в користування.
Ну, тобто, ви розумієте ситуацію? От в мене є, наприклад, двохкімнатна квартира в Луцьку, яку я хочу здати в оренду. Є орендна плата. Вона складає, наприклад, дві тисячі гривень. І є от Олександр, який готовий мені це платити. Оті дві тисячі гривень. Але приходить Дамір і каже, дай мені ту квартиру в користування, я тобі буду платити не дві тисячі, а чотириста гривень. І я на повному серйозі скликаю комісію і починаю це все розглядати. Тобто беру жінку, беру дітей, беру сусіда якого-небудь. І от ми засідаємо і починаємо думати, що ж мені вигідніше, квартиру за дві тисячі гривень здати чи за чотириста гривень. Ну це нонсенс. Тобто це просто нонсенс, якого я, чесно кажучи, просто не розумію. Тобто є інвестор, ми готові вкладати гроші, ми готові на цьому ставку, на цьому озері зробити озеро світового рівня. В нас є бажання, в нас є можливості, в нас це все є. Крім того, закон забороняє там е, займатися рибництвом. І незважаючи на це все, пройшло два з половиною місяці. За два з половиною місяці ми не просунулись ні на один крок. На жоден крок за два з половиною місяці ми вперед не пішли. Скоро весна. Якщо це питання не вирішиться в найближчий місяць, півтора-два, то, відповідно, ну, сезон буде втрачений. Тобто, від, ну, літом це озеро в оренду якби не потрібно, ми там вже нічого за цей сезон зробити не встигнемо. Відповідно, рибалки там ніякої не буде. В кінці кінців закінчиться тим, що там і рибу ніхто не буде розводити, і, відповідно, спортивної риболовлі там не буде. Хто від цього виграє? Селищна рада не отримує жодної копійки. Ну, приблизно якось так. Якщо так далі е, будуть відноситись до інвесторів, то всі інвестори з цієї області будуть просто бігти. Причому дуже далеко, а потім їх назад не повернеш. Кажу, якби це був звичайний бізнес-проект, от якби я був інвестор і я вкладаю гроші для того, щоб просто з цього заробляти, я би вже давним-давно цим не займався, це точно. І жоден інвестор це не буде робити. Але ну люблю я рибалку. Я от восени, хочу трошки похвалитися, зловив в Україні найбільшого карпа, рекорд України дві тисячі чотирнадцятого року, сам особисто. От через два тижні в Києві буде виставка, там навіть якийсь приз дадуть. Так що
Скільки, скільки?
все, що дадуть, віддам на благочинність.
Ні, скільки кілограм?
Ні, вага карпа, <clears throat> вага карпа.
Вага, вага карпа двадцять кілограм чотириста грам. Ну, я просто люблю рибалку, і мої друзі теж, і ми не з тих, хто буде відступати, тому ми будемо боротись до кінця, і ми не просто будемо боротись до кінця, ми виграємо. Можете не сумніватися.